Вітаю вас, мої любі друзі, на своєму каналі. Дякую за те, що ви зі мною. Деякий час я не знімала відео. Вибачте, будь ласка, за це. Але в мене не було ні часу, ні можливості зняти для вас повноцінне відео. Я подорожувала Україною, була у своїх дітей, їздила до них. Заїхала на захід України до близьких людей, до своєї сестри, її близьких і рідних. Моя подорож дещо затягнулася і відео не знімалося. Отже, мої хороші, ви зі мною, і тому ви надихаєте мене творити щось для вас і показувати, що саме я для вас творю. Якщо вам цікаво моє життя, то ви можете подивитися маленькі відосики, шортси. Я, може, ще скину для вас дещо. У мене є відео, які я можу вам показати там, де я була, але вони маленькі. Будь ласка, будьте зі мною і дивіться, де я подорожувала. Отже, щодо моїх в'язалочок, щодо моїх творінь, подивитися в шорцах я розмалювала вже й на роботі намалювала дещо, перемалювала. Може, зніму відео по цьому, згідно цього, як на роботі я малювала і перемальовувала, як все в мене змилось там те, що я малювала. Ну, то вже нічого страшного. Вже якось я це пережила, по жарі 2 тижні малювала. І що з цього вийшло, ви побачили, напевно, хто дивився мої шорти в останньому. Побачили, що я намалювала на роботі. У сестрички я розмалювала в ресторані велику таку стіну, 7,5 метрів у довжину, 4 у висоту. Теж подивитесь, якщо хочете, там кава, тематика кави, я підтримала її, там вони відкриватимуть кафешку. І ми вирішили в теплих тонах трішки розгорнути тему кави. Подивіться, будь ласка, шорти, напишіть під відео, під цим шорцом, чи сподобалось вам моє бачення саме егрегора кави, як вам це? Напишіть, будь ласка, мені буде приємно, що ви дивитесь мене і підтримуєте або ні. <laughs> Як ви напишете, я почитаю і буду вам вдячна за ваш коментар.
Отже, мої хороші, щодо моїх подорожей, напевно, все. А тепер по в'язанню, по спільнику. Мої хороші, як ви знаєте, я приймаю участь у спільнику «Моя веселка», який організувала Іринка з каналу Творче життя. В цьому місяці, останньому місяці літа, в серпні, ми повинні були щось створити в жовтих, оранжевих, в теплих якихось таких жовто-гарячих тонах. Я вирішила, що мені потрібно, звичайно, малюночок який намалювати, написати. Я написала маслом такий маленький мандаринчик. Вибачте, що це була маленька картинка, але ж я вам говорю, що в мене трішки не було часу. Зараз я зроблю заміри. Метрова стрічка при мені. Отже, заміри цієї маленької картинки 18 на 11 сантиметрів. У мене була заготовочка, я сама зробила цей оргалітик, обклеїла тканинкою, нанесла ґрунт. Це не фабричне. Мені хотілося саме самій трошки експериментів поробити і маленьких таких холстиночок. Із оргалітику наробила, і це саме все моє. <laughs> Не фабрика, ручки мої торкалися всього і створення навіть цього хвостика так званого. Мої хороші, якщо ви хочете, щоб я щось вам продала, ви можете, звичайно, замовити в мене картини. По в'язанню я не знаю, чи я зможу, зв'язати щось на замовлення. А картини я, звичайно, напишу, бо це моє, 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 і це моя любовна любов. Маслом, олійними фарбами написана ця картина. І жовта до моєї веселки я вирішила, що мандаринчик підійде до тематики нашого спільника «Моя веселка», серпень, жовтий, оранжевий і золотий у мене буде. Мої хороші, такий в мене мандаринчик, який використала фарби краплак, загрунтувала Краплак у мене і ультрамарин у мене використала краплак, ультрамарин і жовту, середня жовта. І небагато. І білила титанові, здається, титанові. Отже, зелений мені дуже подобається зелений, не брати з тюбика уже готову фарбу зелену, а мішати з тих кольорів, робити заміси з тих кольорів, які у мене є на палітрі. Тому зелена фарба у мене практично не використовується, крім турецької блакитної, дуже мені подобається. Я вам говорила, турецька блакитна, як в акрилі, так і в олійних фарбах. Вона незамінна. Ну, як це вже так, знаєте, як розкош, <laughs> можна сказати. Вона незамінна, коли пишеш море. Ну, наколотити таку. Можна, звичайно, все можна наколотити, але трошки помучитися. Якщо довго мучиться, що-небудь то й получиться, да? Але люблю зелений, який з тих кольорів наколочений, зроблений заміс з тих кольорів, які в мене вже на палітрі, а саме краплак, ультрамарін і середня жовта. Це ця картина намальована трьох, ну, білила я не беру до уваги. Отже, мої хороші, така картиночка у мене. Така картинка. Куди ми її положимо? Можна сюди, можна сюди. Так, да. Отже, спільник в'язальний. В'язалочки мої в'яжуть дівчаточка. Дивлюся, що ви в'яжете, ви великі молодці. А я що зробила? Мені сестричка подарувала такий термос. Маленький термос. Беру я його на роботу, коли я не вспіваю попити чайку. І я його прямо, знаєте що, я не знаю, вона мені подарувала отакий термос. Зараз вам фірму покажу. Він 0,5, по-моєму, тут влізає, ну, пів літра. Що вам покажу? Кришечка і тепер сіточка така всередині. Ви можете, я просто насипаю заварку всередину і сіточкою закриваю цією. І все, і воно заварюється. Не треба, потім я наливаю чайок з термоса, він, заварка там, ну, для лінивих, знаєте. Все для того, щоб було швидко і добре настоявся чайок. Я люблю, мені до вподоби добре настояний чай. До речі, чай, мої хороші, я роблю сама. Якщо вам цікаво, Я можу зняти МК, як я роблю чай. Я робила з вишневих листочків. Це я собі вдома робила з вишневих. У сестрички я була, зробила їй смородинки з листя смородини, малини, винограду і м'яти і меліси. У неї досить багато було м'яти і меліси, і мами їй, і в неї, тому ми вирішили зробити саме такий чай. Дуже смачний, мої хороші. Не просто сушу я ці листки, а ферментую і готую до ферментації. Якщо вам цікаво, про такі чаї я можу трішки більше зняти, саме як їх роблю, показати, зробити маленький МК. І досить смачні чаї. Сестричці і її сім'ї сподобались мої чайки, я її привезла на гостинчик, тому ми вирішили іще зробити в неї їй такі чаї. А що до цього термоса? З чого все почалося? Мені потрібно до цього термоса потрібна була сумочка, мої хороші. І, звичайно ж, ой, клубочок побіг, ми його достанемо. І я вирішила зв'язати до цього термоса, сплести сумочку із макраме. Ось так, зараз покажу вам, як це виглядає. Як це саме виглядає. От така сумка. Така сумка. Повторююсь, я приймаю участь у спільнику «Моя веселка». В жовтих тонах потрібно було щось мені підготувати. Я вирішила, недовго думаючи, що мені потрібна така авоська, сумочка, сіточка для термоса. Зараз вам розміри скажу, денечко. Денечко, 7 нехай. Розмір сумочки. І денечка 22 сантиметри. Ручка. Ручка, ручка. Ручка, 50 сантиметрів. Я вирішила, що мені така ручка, щоб її можна було на плечику повісити, або причепити до сумочки, там, до чого-то, або на ручки теж нести. Саме така сумочка. Така в мене. Моя веселка, дівчатка, як вам ця сумка?
Сумка, авоська, сітка. Так, як була? Або ні, зараз ще покажу, як її ще можна використовувати. Я взяла бутилочку ще 0,5, щоб вам показати, як виглядає вона. 0,5 бутилка, пляшечка така. І літрову бутилочку, пляшку взяла. І до літрової пляшки теж нормально ця авоська виглядає. Така авоська. От так. І в 0,5, я думаю, теж вона досить така цупка, вона може витримати. Так, мабуть, на цій пляшечці я вам буду показувати, чому цупка. А тому що зараз буду розказувати, як в'язалася. Дівчурочки мої хороші. Так, це прибираємо. В'язалася, починаючи з цього кілечка. Потім, тому вона така й цупка. Ручка вже прив'язується потім до цих двох кілечок. Так прив'язала. Тому вона і надійна. Як ви знаєте, макраме — це досить цупкий такий матеріал. І воно, я думаю, витримає і більше, але мені достатньо і літрової бутилочки 0,5. Так, як в'язала? В'язала від цього кілечка, починаючи, і з цього тут кілечко зв'язувала між собою, вже далі зв'язувала, ви бачите, потім зв'язала між собою і далі суцільне полотно в'яжеться по кругу. Просто по кругу вузлики. Так, тут, ну, мені потрібно було з товщих ниточок, до речі, в'язати. Але в мене вже такі були нитки. Я з собою подорож брала нитки такі, багато ниток і подушечку, на якій я це в'яжу. Тому чемодан у мене був ізначально великий, бо мені потрібно було в'язання брати з собою в першу чергу, як ви зрозумієте. Ой, це, напевно, досить смішно звучить. Чоловікові я не показувала, що я там півсумки в мене в'язання, тільки і фарби ще брала, акварельки брала, альбоми брала. Ой, це цирк. Ну, все привезла, трошки пов'язала. З подорожі я своєї привезла отак, з моєї подорожі отак сумка була зв'язана, сітка. Можна було, звичайно, і не брати це все в'язання, бо в мене було Не було часу трошки і в'язати, бо я повторююсь, я малювала, розписувала стіни. Але, це тепер я буду знати, що щоб треба поменше брати всього. Але знаєте як, а вдруг, а може мені захочеться помалювати, а може мені захочеться пописати, пов'язати, а в мене не буде матеріалу. Мені потрібно тут і зараз. Я творча людина, коли приходить натхнення, мені треба щось тут і зараз робити. Але я творила, я чаї робила, <laughs> це теж процеси створення. Я знаю, що ви, мої творчі, не тільки в'язанням займаєтесь, у вас багато різних хобі, так і в мене. Мені потрібно багато чим займатися і все це одночасно. Отже, продовжуємо по сумочки. Прив'язані, бачите, ще ниточки тут уже в процесі додала я. І закривала отак закрито, 4 навхрест так закрито. І запаяні нитки. Так, що по сумці, по метражу. Так, два відрізка 190 см, 6 відрізків 160 см, 4 150 і 7 75 см. По ручці два відрізка 4 метри я брала. Але, знаєте, по ручці я ще додала. Це я згадую, по ручці, напевно, метрів 6 у мене на ручку пішло. Які ниточки були використані? Нитки оці. Так, ми хороші, макраме Yarn Art, Тон 155 номер ниточок. Такі тонюлечки ці макраме, вони, напевно, 0,2 міліметра. Отакі тонюсінькі, да? Міліметр 0,2 чи 2,5. Тонесенькі. Але ми хороші, якщо будете в'язати, то, мені здається, в'яжіть з товщих ниточок. Може, я ще якусь сумочку, таку авоську зв'яжу для пляшечки, бо мені потрібно ще декому зв'язати таку авоську, то я буду трішки не так її в'язати. Коли вже я спланую і зв'яжу її, я вам покажу. І по-іншому потрібно модель було мені в'язати. Я, напевно, буду її в'язати з денця. І, може, навіть крючком зроблю тут, знаєте, з квіточки такої, а потім вперед. Ну, я ще не знаю, потім макраме. Ну, не знаю, як я буду в'язати. А ручка мені подобається. Що в цій сумці мені подобається, так це ручка, вона тоненька і така.
Ага, як я ще, знаєте, як тут я в'язала не двойними, саме полотно. Нюанси цієї нитки маленької, тоненької, не подвійні вузлики, як в макраме зазвичай в'яжуться. Хто плете макраме, той знає. Повинно бути два вузлика. Якщо він один, цей вузлик зав'язаний в переплетінні, в полотні, він, звичайно, не фіксується, якщо ми фіксуємо другим вузликом, щоб було зав'язане узорчик, да, так? А у мене воно почало розплітатися, бо дуже тонка нитка і мені важко було його стягнути, поки я ряд доплету один рядочок, тут скільки тут цих вузликів, штук 10-6. Поки доплету рядочок, у мене розв'язується попередній вузлик, попереднє наплетене. Тому я вирішила в'язати тройними вузликами. Ну, три, просто тут не два вузлика, не зазвичай в'яжеться макраме, а зв'язані три вузлика. Ось такі. От так, мої хороші. Тому якщо ви плетете з таких ниточок, я вам просто рекомендую, а саме авоськи, то плетіть не двома вузликами, а 3-4 вузлика, щоб так в узорчику у вас були. І вони так краще будуть фіксуватися в узорі. Отже, мої хороші, здається, я вам по моїй веселці все розповіла. Тепер буду розповідати, ще в мене дещо є, що мені хочеться вам розказати. Але, напевно, я вам це розкажу в слідуючому відео, бо відео трішки затягнулося, тому чекаю вас в слідуючому відео і продовжу розповідати. Дуже багато в мене накопилося, що вам розказати, тому до зустрічі, мої хороші, в слідуючому відео. Чекаю вас. Дякую, що ви зі мною. Я повторюю це неодноразово і в кожному відео, і на початку відео, і в кінці від відосика, тому що у мене підписників не дуже багато, але кожному я рада і знаю, що ви мене дивитеся, і кожен з вас мене підтримує. Тому я вдячна вам за це і за те, що ви чекаєте на мої відео. Отже, до нових зустрічей. Пишіть, будь ласка, я з вами завжди. Тому зустрінемося в слідучому відео. Я вам ще дещо розповім.